В останній тиждень стало більше повідомлень про водіння в нетверезому стані. Затримують водіїв на підпитку як працівники патрульної поліції, так і небайдужі вінничани. Детальніше про відповідальність кермування машиною будемо говорити з Тетяною Плахотнюк, речницею патрульної поліції у Вінницькій області. Вітаю вас!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи почастішали за останній час випадки затримання водіїв у стані алкогольного сп'яніння?
Я не можу сказати, що вони почастішали. У нас е, переважно ми фіксуємо однакову кількість водіїв, які дозволяють собі сісти за кермо в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Е, тобто е, ні, чомусь ні великі штрафи, ні те, що навіть водії можуть позбавити права керування, їх не лякає, і вони продовжують сідати за кермо в такому стані, на жаль. Але ми е, вживаємо всіх заходів для того, щоб е, з цією проблемою боротися. Ми таких водіїв виявляємо, е, складаємо на них відповідні адміністративні матеріали.
Нагадайте про відповідальність за водіння в нетверезому стані.
Е, це адміністративна відповідальність, стаття сто тридцята Адміністративного кодексу, в ній є три частини. Тобто, якщо водій сідає за кермо у нетверезому стані вперше протягом року, на нього чекає штраф сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування на один рік. Якщо водій сідає за кермо в такому стані вдруге протягом року, його чекає штраф у розмірі тридцять чотири тисячі гривень з позбавленням права керування автомобілем уже на три роки, з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Або адмінарешт на десять діб з оплатним вилученням автомобіля чи без такого. Якщо ж уже таке повторюється втретє протягом року, то на водія буде чекати штраф п'ятдесят одна тисяча гривень з позбавленням права керування автомобілем на десять років та конфіскацією автомобіля. Або адмінарешт на п'ятнадцять діб з позбавленням права керування на десять років та конфіскацією транспортного засобу. Тобто штрафи доволі великі, відповідальність серйозна, я вже повторюсь, відповідальність в тому, що водіїв позбавляють права керування за те, що вони сідають за кермо на підпитку. Але, на жаль, не всіх це лякає.
Скажіть, будь ласка, чи реагуєте на повідомлення від людей, коли вони помічають водія в стані алкогольного сп'яніння? Можливо, у вас були такі випадки за останній час?
Так, звісно, інколи водії стають, перепрошую, інколи очевидцями стають, ну, звичайні люди, перехожі, які бачать, що водій, ймовірно, їде за кермом у нетверезому стані. Нам телефонують на лінію сто два або ж часом звертаються безпосередньо на вулиці, люди підходять, і коли бачать патрульний екіпаж і кажуть, от ми щойно побачили, як водій, можливо, в нетверезому стані, сів за кермо і поїхав. І вже в такому випадку передається орієнтування на цей автомобіль всім нашим екіпажам. Ми цей автомобіль виявляємо, ну і проводимо, якщо водій не відмовляється від того, щоб пройти перевірку, ми проводимо перевірку на алкотестері або ж можемо ще відвести його до медичного закладу для перевірки у лікаря. Нещодавно був такий випадок, практично минулого вечора ми отримали виклик про те, що на вулиці Героїв поліції трапилася дорожньо-транспортна пригода. Заявник повідомив, що водій автомобіля «Фіат» в'їхав у припаркований автомобіль, тобто про те, що трапилось Д Т П. Коли ми прибули на місце події, то виявили, що факт Д Т П не підтвердився, але у водія «Фіата» помітили ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували йому пройти перевірку на спецприладі «Драгер». Виявилося, що він дійсно має в своєму організмі алкоголь, і цей алкоголь перевищив норму у чотирнадцять разів, дві цілих вісімдесят три сотих проміле. На нього склали відповідний адмінматеріал і передадуть до суду.
Я вам дякую. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції у Вінницькій області.